Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі київського «Динамо» у Лізі Європи сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Це був матч четвертого туру групового етапу Ліги Європи, група Б, другого листопада дві тисячі сімнадцятий рік. Швейцарська команда Янг Бойз у себе вдома приймає Динамо Київ. один нуль. Українська команда перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей матч. Давайте, друзі, про все це розпочнемо ми обговорити по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група Б. У цій групі були такі команди, як Динамо Київ, Янг Бойз, Скендербеу та Партизан. Ось така була група Ліги Європи, група Б сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Янг Бойз, Хютер, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка у швейцарської команди. Вон Бальмос у воротах, Нуху, Вон Берген, пара центральних захисників, Лотомба, Бамбу по флангах, Соу, Соу Ширер півзахисники, Сулеймані, Фаснхат по флангах, Нсаме Асале у нападі. Це, відповідно, стартова розстановка Янг Бойса. Динамо Київ чотири один чотири один стартова розстановка в української команди. Георгій Бущан у воротах, Євген Хачериді, Давід Віда, пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Піваріч по флангах, Корзун, центральний опорний півзахисник, Денис Гармаш, Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Микола Морозюк, Гонсалес по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про саму гру говорити. Ну що ж, друзі, у першому таймі господарі домінували. Домінували господарі, швейцарці більше атакували, більше володіли м'ячем. Ось і справді команда Хютера дуже здорово виглядала. Команда дуже здорово виглядала. Підопічні Хютера не реалізували дуже багато і справді непоганих шансів. Дуже там непогані шанси були і справді, я вам хочу сказати, в Янг Бойса. І щастило українській команді. Відверто, в деяких епізодах відверто щастило. Там і, я вам хочу сказати, там і воротар Динамо Київ Георгій Бущан неоднократно Жора вступав в гру. Тому що справді Тому що справді швейцарці неймовірно е- тиснули, неймовірний тиск був, але кияни відбивалися. Кияни самовіддано відбивалися під цим натиском швейцарської команди. Неймовірно важкі справді хвилини. Ну, Янг Бойсу потрібно було перемагати, да і справді. Ось, ну, в принципі, як і київському Динамо. Тобто, це матч був о, дуже такий, знаєте, дуже важливий, справді, що для Динамо Київ, що для Янг Бойса, відповідно. О, ось, моменти вилика... виникали, моменти взагалі один, один за одним, і справді. Ось, тринадцять ударів у швейцарську, у швейцарського Янг Бойса було тільки за один перший тайм. Ось, динамівці важко було, і справді, українській команді важко було киянам переходити центр поля. Дуже багато втрачали м'ячами. Ось, єдиний там момент був, напевно, Жуніор Мораес. Коли Жуніор Мораес мав непоганий удар, справді там Жуніор Мораес мав непоганий момент, з кількох метрів Жуніор Мораес бив п'яткою і виносить м'яч з лінії воріт захисник Янг Бойса. Це був і справді один з таких найнебезпечніших моментів. Ось, і справді спрацював, спрацювала заміна. Спрацювала заміна. Перший тайм завершиться, рахунок нуль нуль, але Янг Бойз неймовірно натиснув. Олександр Хацкевич, Олександр Хацкевич, відповідно, міняється сама гра на другий тайм. Виходить Кравець замість Кендзьори. Виходить Кравець замість Томаша Кендзьори. Виходить Артем Кравець замість Томаша Кендзьори. Заміна спрацювала. Заміна спрацювала. Ось Кравець став атакувати з флангу дуже активно. І в другому таймі, в принципі, гра трішки вирівнялася. Вирівняли гру кияни у другому таймі. Ось, да, Янг Бойз продовжував тиснути, продовжувалися ці моменти. Ось, але, відповідно, моменти в Динамо Київ також виникали. І ось футбол, де кияни вирівнюють гру у другому таймі, але все одно швейцарці продовжують атакувати. І ось вона, сімдесята хвилина матчу. сімдесята хвилина матчу. Лотомба втрачає м'яч. У, штра... у своєму штрафному Гонсалеш перехвачує м'яч і тут же, і тут же направо віддає передачу Віталій Буяльський набігає, дуже здорово опрацював м'яч Віталій Буяльський, пробиває потужно в ближній кут. Гол! Гол!
Гол! Віталій! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський забиває гол на сімдесятій хвилині матчу. Браво, Віталій, браво! Ідеально! Ідеально все виконує Віталій Буяльський, та да? Ось один нуль! Динамо Київ виходить уперед. У другому таймі ще вийде Шепелєв у київського Динамо. Шик Нгамале вийде на другий тайм у Янг Бойза. Швейцарці пішли ва-банк для того, щоб відігруватися. Активно швейцарці атакували, команда Хютера пішла ва-банк. Намагалася команда рахунок зрівняти, постійно були подачі до штрафного майданчика. І мали свої шанси. І динамівці, динамівці також в контратаках мали свої шанси, але реалізувати ці моменти не вдалося. Але реалізувати їх не вдалося. А в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Динамо Київ обіграє Янг Бойз на виїзді з рахунком один нуль. Друзі, неймовірна перемога київського Динамо. Неймовірна перемога на характері від київського Динамо. Швейцарці та переграли Динамо двадцять сім десять за ударами по воротах, шість чотири за ударами в площину, статистика п'ятдесят сім сорок три відсоток контроля м'яча і сімнадцять, друзі, сімнадцять кутових у швейцарської команди, п'ять у київського Динамо. триста тридцять вісім передач у швейцарців, двісті вісімдесят у Динамо Київ. Друзі, це був неймовірно важкий матч для української команди. Це був просто неймовірно важкий матч, де кияни показали характер. Кияни показали характер. Справді, динамівці показали характер. Перевернули гру у другому таймі, забили гол та перемогли. З рахунком один нуль на виїзді. На стадіоні Янг Бойса вдалося динамівцям перемогти. Це справді, це справді неймовірний матч від української команди. Друзі, забігаючи наперед, скажу я вам, мої любі друзі, що Динамо Київ посяде першу позицію в цій групі. З Партизаном, з Янг Бойсом та з Скендербеу. тринадцять очок київський гранд набере і з першої позиції вийде далі. Партизан буде другий, а Янг Бойз буде якраз то третім. Скендербеу останній. Тим більше у Скендербеу п'ять очок, у Янг Бойса шість очок, у Партизана вісім балів, у Динамо Київ тринадцять балів. Кияни З відривом виходять з першої позиції, відповідно, в одну шістнадцяту фіналу Ліги Європи. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей неймовірний матч, який відбувався за участю київського «Динамо» у Лізі Європи сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Четвертий тур, група Б, другого листопада дві тисячі сімнадцятий рік, Янг Бойз Динамо Київ один нуль! Динамо Київ перемагає. Віталій Буяльський забив переможний м'яч. Друзі, а я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.